Мотори. Так, стоп! Ми типа прощаємося з Кримом, з літом і взагалі. Вон. Захід сонця, охуєнно. Ми на пірсі. Судак, сокіл. Нам не вистачає свіжості. Це не дезодорант, це горілка, це Сергійко. От. Завтра ми їдемо додому, нам грустно.
І ми грустім.
І ми грустім. І заряджаємося свіжістю. Будьмо. Сергійку подобалося. Налий мені, Сергійко. Зараз я теж хряпну. Опа. Читаємо, що тут написано. Заряджено свіжістю. От. Ну, мабуть, в морі ми в цьому році купаємося останній раз. Ну, тому за це чудове море, це чудові гори, за нас молодців, що ми так все сходили, що захотіли. Ну і за чудовий дезодорант. Будьмо.